Наш ліцей – це більше, ніж освіта. Це місце, де кожна дитина отримує не лише знання, а й внутрішній ресурс, мотивацію та впевненість у собі. Тож хочу познайомити вас із унікальним простором підтримки, розвитку та емоційної рівноваги, який ми створюємо для наших учнів. Наш ліцей працює в дистанційному форматі, але це не означає, що живе спілкування та підтримка зникли. Навпаки, вони набули нових форм. Ми трансформували підходи, використовуючи сучасні онлайн-інструменти. Зміни в навчальному процесі – це не тільки виклик, але й можливість запроваджувати нові, цікаві, креативні та ефективні форми взаємодії. Ми не можемо змінити реальність для наших дітей. Ми вчимо їх знаходити внутрішні опори та долати тривожність через програми підтримки, ресурсні зустрічі, тренінги, семінари. Ми пишаємося тим, що наші учні не лише навчаються, а й розвивають свої таланти, здобувають призові місця у конкурсах, проєктах, акціях, ініціативах, демонструючи високий рівень знань, креативність та натхнення. Ці досягнення не лише перемоги, а й підтвердження того, що наші учні стають мислителями, творцями нового світу, вчаться приймати виклики, знаходити рішення у складних ситуаціях, стають лідерами. Плідна співпраця з благодійними фондами та міжнародними організаціями допомагає нам реалізувати важливі соціальні ініціативи та надати підтримку нашим учням. Заклад освіти формує нові стандарти психологічного супроводу в освіті, виборюючи золото на міжнародній виставці та отримуючи визнання на обласному рівні. Попереду ще більше ініціатив, і якщо ви готові розкрити свій потенціал, маєте бажання впевнено крокувати до своїх мрій, тоді вам до нас. Запрошуємо до нашого ліцею, де знання поєднуються з турботою, а кожна дитина – це унікальна і неймовірна історія успіху.